Всім добрий день, мирного неба, Одещина, селище Овідіополь. Зараз я вам хочу показати вже третій ролик по відкорму курчат, як я відкормлюю. І так, сьогодні шістнадцяте нуль п'яте, це вже шістдесят днів відкорму підрощих курчат. І хочу показати за шістдесят днів, скільки вони набрали. В предыдущому ролику я показував, хто не бачив, за тридцять днів, як вони набрали. А набрали вони за тридцять днів е, курочки кіло з плюсом, петушки кіло триста, кіло чотириста, іспанка кіло п'ятсот. Е, щоб не розтягувати ролик, я вам зараз покажу птицю за шістдесят днів вже, як вона набрала, е, як вона себе веде. Зайдемо зараз. І так, заходимо в питомник, де вони шістдесят днів росли, содержалися. І так, е, хто не бачив, тут е, я вже говорив в предыдущому ролику, сто десять голів тут іспанки. І взяв на пробу двадцять п'ять штук ребро і двадцять п'ять штук голів Мастер Грея. Хоча Мастер Грея я і раніше держав, ну, і взяв іще раз, думаю, подивлюся. Ну, скажу так, що, мабуть, більше я Мастер Грея брати не буду. Крос, крос, мені кажеться, він нестабільний, то великий перерост у ньому. Е, одне вже в мене було, воно таке крупнюще було, і воно прямо задихалося, мабуть, і задихнулося. Відійшло. І вторе, отаке маленьке одне, як було, так і є. І воно чогось не росте геть, я вам його зараз, може, і покажу, десь воно там бігає. Ребро, ребро непогана птиця, також набирає, але все одно ж слабше, ніж іспанка. Іспанка показує себе як і перший місяць, так і вже другий місяць найкраще. Хоч вона вроді і компактна, іспанка, на вид, але коли кидаєш її на ваги, то вона себе показує чудово, будемо так говорити. Вона вся така збита в мишцях, тако береш в руку і видно, як то кажуть, чувствуєш підросще добре курча. Не буду розтягувати вам ролик. Постараюся все швидко вам показати. Ну, ось до Мастер Грей, да? От вроді гарненький петушок, великий, все. Ну, у ньому кіло три, три триста на сьогоднішній день, от за шістдесят днів. Іспанка, іспанка, ну ось до побіг петушок, бачите? Він вроді такий самий, як і Мастер Грей, <laughs> ну у ньому вже три шістсот, три п'ятсот.
От таке у нас маємо. І ось до мастер е, Редбро. Редбро також саме. Ну, Редбро теж. Е, в перший місяць відкорму воно себе теж, також не дуже показало. І зараз за шістдесят днів воно трошки набрало. Даже краще, ніж мастер Грей, я хочу сказати. Є петушки такі, що вже по три триста, по три чотириста в Редбро є. Вже співають. Ну, вони співати почали вже в півтора місяця. У мене вони вже всі почали півники співати. Ось до курочка мастер Грей. Ну, в неї два триста отак, не більше. Іспанка є іспанка. Так, там я вже приготував, пов'язав лапи їм, щоб кинути на віса, щоб ви бачили, щоб не розтягуватися все відео. Бо сам не люблю, коли довго щось дивиться, надоїдає. А ось до, я вам хочу показати, ось до. Два місяці мастер Грей курча, бачите? Ось до воно як було, отаке маленьке, отаке воно маленьке. Ось до, отаке воно маленьке і є. Ось до бігає, як то мишеня між ними. Не знаю, не росте щось той мастер Грей. А як росте, то таке здоровецьке, що воно відходить, задихається. Не знаю чому, щось в кросові намішали і щось воно пробиває не так, як потрібно. Мастер Грей, це вже все. Тримати більше не буду, це вже точно. Не, не сподобався мені мастер Грей. І на вагах він теж показує себе недобре. І так, йдемо на віси. Я тут вже приготував все. Ось до Редбро. Два півника кинув, щоб ви побачили. Курочка, іспанка. І також я приготував ось до мастер Грей. Ось до півник, який здоровецький, лежить, як не знаю що. Ну, він слабший, він слабший. Не набагато, ну, видно. Побачимо через місяць, звісно, будемо важити ще, подивимося. І так, беремо ось до півника мастер Грея. Зважимо, зараз подивимося, зараз подивимося на вісах. Так, є нулі. І кидаємо його на віси. От в ньому, бачите, от він здоровецький який півник, а в ньому всього на всього три кілограма, три нуль два. От і все. Бачите.
Зараз зважимо другого. Другий трошки крупніший. Ось до, зараз візьмемо другого півника. Ось до Мастер Грея. Так, нулі. Скинув на нулі і покладемо на ваги. Ось до. І маємо. Маємо три триста дев'яносто, ну майже три, три чотириста, грубо говоря. Оце найкрупніший півник Мастер Грея. три триста дев'яносто, ну три чотириста, грубо говоря. Ось до. Ось до. І зараз кину курочку, щоб ви бачили. Ось до курочка Мастер Грея. Так, нули сделаем. Да, елки-палки. О, а что такое? Веса не может репетировать. О, все, включил. Все, нули. Нули на весах. І ложимо курочку. Ось до курочка. Ну, курочка, бачите, два кілограма. два триста дев'яносто. Ну, два чотириста кілограм разницы з петушком. Сонце блистить, тінь падає, плохо видно. Ну, видно, що дві триста дев'яносто. Ось до курочка. дві чотириста, грубо говоря. Це Мастер Грей. Зараз кинемо ребро. Ось до є два петушка ребро. Зараз поставлю на нулях, щоб було. О, є нулі. І покладемо. І покладемо на ваги і маємо ребро. три триста двадцять. Ну, три триста. Ось до ребро петушок. три триста. Ось до три триста. Сонце світить, плохо видно. Тінь падає, елки-палки. Ну, три триста видно мені. Та й вам, думаю, буде бачити. три триста. Це ребро. Зараз ще одного петушка ребра зважимо. Тут я два приготую, щоб ви бачили. Так, нулі. Поставив на нулі. А ну, іди сюди, красавець. Ну, це три чотириста. Ось, да, така ж. три чотириста двадцять.
три чотириста двадцять. Гарненький петушок ребро. Ось до ребро, петушок, півник. І тепер курочку зважимо зараз. Виставимо на нулях. Нулі. І кинемо курочку. Ребро. Ну, ну, курочка також, бачите, непогано ребро. два сімсот вісімдесят. два сімсот вісімдесят. Сонце світить, тінь. І так, і сяк, і все одно. Ну, видно, дві сімсот вісімдесят. дві сімсот. Ну, дві вісімсот курочка. шістдесят днів її ребро. Так, от ребро. І зараз побачимо іспаночку. Так, виставимо на нулі. Зараз візьмемо півника іспанку. Ось до, кладемо її на ваги. А ну, сиди. Ёлки-палки. Крилом. О, супер. І от маємо іспанка. три шістсот, бачите? Кормляться одинаково. Содержаться одинаково. Іспанка є іспанка. три шістсот. Бачите? двадцять даже. три шістсот двадцять. Півник іспанки. Ось до він який гарненький. І це я не вибрав, такий під руку попався, такий на глаз, який мені кинувся покрупніший, отакий його взяв. Та і всіх так само. От і все. три шістсот двадцять. Півник іспанки. Добра птиця, ця іспанка на відкорм. І подивимося зараз курочку іспанки. Ну, вона, звісно, легше, це курочка. Ну, все одно. Також я взяв, яка попалась під руку. Не сама крупна і не сама маленька. Ну, така середня, будемо так говорити. І от маємо дві п'ятсот двадцять. Ну, от бачите, кілограм різниця з петушком. дві п'ятсот двадцять. Оце іспанка курочка. Так. Сейчас закончу видео, потом им ноги поразвязываю, повыпускаю, щоб вони і не затягувати відео. І так. Оце три кроса, іспанка, ребро і мастер Грей. Все ж таки, перше місце по вагам займає іспанка, друге місце все ж таки ребро. І третє місце, то що на сьогоднішній день, все ж таки займає мастер Грей. Мастер Грей на вид вроді і гарна птиця, крупна, все. Ну, в неї, як то кажуть, більше пір'я, чим того м'яса.
Іспанка є іспанка. Ось до півничок іспанки, він аж кругленький. Дивіться, який він шикарний. Іди, півничок. Ось до. Співають. В півтора місяця в мене вже почали співати. І так, заканчую вже третій ролик. Відкорм на сьогоднішній день за шістдесят днів я показав вам, скільки вони наб- набрали за шістдесят днів. Тобто іспанка все ж таки на першому місці. три тисячі п'ятсот, три тисячі шістсот, три тисячі триста. Друге місце займає Редбро. три тисячі триста, три тисячі чотириста, ну і Мастер Грей, ну, в натяжку три тисячі чотириста, три тисячі триста, три тисячі двісті, ну, будемо так говорити. І так, всім до побачення, ролик я заканчую. Через е, тридцять днів знову зустрінемося і покажу, скільки в мене набрала птиця, подрощі курчата, за, уже за дев'яносто днів. Ще місяць я їх покормлю ростовим кормом і подивимося. А вже планую на четвертий місяць просто домашня дерть і вода. А зараз е, даю їм тільки вітаміни. Три дня вітамін, п'ять днів води і отак чередую. Все. Всім всім доброго, мирного неба і хай всім щастить.